І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про Volkswagen Caddy. Volkswagen Caddy третього покоління. Саме про нього. І так, друзі, зразу вам проанонсую, що в наступному відео у нас буде така машинка, як Nissan Leaf. Саме про електричку хотів зняти, давно хотів зняти, все не доходило руки. Чому про Nissan Leaf, а не про Tesla? Ну, того що Маск підар. І за цього у нас буде саме Nissan Leaf. І так, приходимо до того, що ми будемо розказувати. І ще, друзі, підпишіться, щоб не пропустити випуск про Nissan Leaf. І так, Volkswagen Caddy. Що це за машинка? Це такий собі сапожок ще недавно був. Пиріжок, як у нас казали на машини такого плана. Але якщо взяти конкретно саме Volkswagen Caddy третього покоління, то він вже не похожий ні на який ні пиріжок, ні сапожок. Тобто це вже такий малесенький мінівенчик, який дуже прикольний і в користуванні, і разом з тим, як для родини, так і для бізнесу. Що це за машина? Це машина, яка досить є універсальною, досить толковою в якості перевезення товару для малого бізнесу. З таких цікавих особливостей є те, що ця машина випускалася в дуже багатьох країнах. Її зацінили дуже круто у нас в Україні. Їх прям люблять ці машини. Я далі розкажу, чому саме їх люблять ці машини. І так само розкажу, які ціни, скільки їх продається і тому подібне. І крім нас, цю машину, оцього ж Кадіка, саме Кадіка третього покоління, дуже сильно зацінили у Великій Британії. Його так прям всі розхвалювали і так класно про нього відзивалися, що навіть він став автомобілем року там в 2007-2008 році в цілому ряді різних автомобільних виданнів. Ну от настільки прикольна машина. Volkswagen Caddy, його природа, це машина, по суті, була колись давно побудована на базі Volkswagen Golf. Так, саме Гольфа. І навіть зараз, хоча з тих часів вже пройшло дуже-дуже багато років і навіть десятиліть, Volkswagen Caddy ділить з Volkswagen Golf і Volkswagen Touareg, Volkswagen Touran, щоб ніхто не сказав, що Touareg, <laughs> Touran. Golf і Touran то ділять з Кадіком 50% своїх вузлів агрегатів. Тобто там дуже сильно багато від Гольфа в цій машині. Ну і дизайн сам по собі дуже сильно схожий з Гольфом, але ну, дизайн то таке діло, можна що хоч намалювати. А от безпосередньо там двигуни, коробки, дуже багато різних запчастин, навіть кнопочок, оці всі штуки, це все звідти.
Давайте зараз розберемося, що за машина. Це машина, яка йшла у нас з 2003 по 2020 рік. В 10-му був фейсліфт і в 15-му був фейсліфт, коли машину трохи покращували, там робили якусь там типа лучшою. Ну ні, звичайно, завжди це фейсліфт завжди в машині йде на користь. Не буду тут тролити, нічого такого. Скільки ж у нас зараз цих машин продається на нашому українському ринку? 847 штук. Тобто є що купити, є з чого вибрати. І це я брав, по суті, без другого фейсліфта. Це от у нас машинки, які йшли там з 2003 по 2015 рік. Я не брав цю частинку, які з 2015 по 2020. Їх там не дуже багато і в них трошки, ну, дуже свіжі машини, в них вища цінова категорія, тому вони вже десь ближче до нових машин. А я все-таки намагаюся знайти для вас якісь рішення, коли можна за якісь нормальні, вміняємі, адекватні гроші купити нормальну машинку. Що я знайшов найдешевшенького? Найдешевшу по мінімуму я знайшов машину за 3200 доларів. Це машинка була 2004 року. Бензин 1,4 літра на механіці, 75 сил. Це був пасажир. І машина була в місті Дніпро. Чому я сказав пасажир? Тому що машина з самого початку випускалася у трьох варіаціях. Перша варіація — це такий собі грузопасажир, це така спартанська машина, яка предназначена була для того, щоб для малого бізнесу дати свою, як то кажеться, вмісткість, ємність, перевозити удобно, комфортно. Чому це так? Тому що от машинка низька, по кліренсу, в неї низько посаджена платформа, і при цьому машина сама досить висока. Це є формулою того, що у машини класна вантажопідємність, і в таких невеликих габаритах виходить дуже значні можливості для перевезення товарів. Наступна форма машини — це у нас була пасажирська. Вона пасажирська, вона могла бути п'ятимісна, могла бути семимісна. А якщо взяти грузопасажир, то вони семимісними не бували. І ще у нас була така машина, ну їх було дуже небагато випущено, і в Україні вони взагалі рідко зустрічаються. Це такий собі кемпер. Я зараз сильно глибоко не копався саме по кемперах, тому що почав їх шукати, і виявилося, що в принципі самих цих кемперів було випущено дуже часто якісь лімітовані серії, і в Україну їх не особливо везуть. Там я знайшов якось тільки дві машини цих кемпера, яких привезли в Україну, ну тому суть смисла про них розказувати нічого. Це, ну, типа машина для відпочинку, там, для кемпінгу, що сказати. Тому основних машини, які у нас є, це пасажир і грузопасажир. Ну, тобто так.
Наступну найдешевшу машинку я знайшов за 3499 доларів. Ну, 3500, ну, людина так от думає, що будуть лучше купляти. Машинка була 5-го року, в Одесі, 2-літровий дізель. Ну, це прям воно. Грузопасажир, перероблений, вікна втулили. І на цьому грузопасажирі вони там, ну, коротше, стараються поменше що розказувати. А якщо сказати за цю попередню машину, то там людина зразу каже, це не з ринка, в мене там громихає подвіска, лиса резина, мов, які гроші така машина. Я розумію цих людей, в принципі, все одно загалом там і салончик такий затяганий в цих машин, в які йдуть по низу ринку, але що робити? Низ ринка – це низ ринка, а машина досить затребувана і досить крепко тримає свою ціну. Вона не збавляє, тому що машина має досить такий міцний кузов. Люди їх грузять, вони навіть там в базі беруть 608 кг, а якщо грузопасажир, то всі 810 кг на неї нагружаєш, і вона легесенько собі йде. Це заводські показники. А люди у нас реально завжди грузять на них і тонну, і навіть більше. Якщо, друзі, у вас є така машина або у ваших знайомих є якийсь там цікавий досвід, як ви грузили ці машини, напишіть в коментарях, мені буде цікаво. Ну, тому що, ну, на Жигуля там півтони, 800 кілограм, <laughs> я сам грузив колись з батьком селітри або зерна в Жигуля двойку, колись у нас такий був досвід. І так, друзі, ще знайшов я там за 3608 року в місті Вишневе Київської області 1,6 літра, грузопасажир так само, ну, вікна втуляні. Ну, це, скажімо так, інколи буває, коли машини перероблені, от грузопасажири, бувають якісь невеликі проблеми при перепродажі. Але зазвичай це рішається і вони купляються і продаються ці машини, грузопасажири перероблені під пасажири. Давайте ще з вами пройдемося по дорогих машинах. Найдорожчу машину з цих я знайшов. Пасажир це була. І ще мушу вам сказати, що ще були такі пасажири, але вони збільшені. Збільшені, тобто кузов Макс, ще така варіація машини була. То цей конкретний, про який я кажу зараз, дорогий, в його саме такий кузов Макс, це коштувала машина, коштує машина, зараз продають, хотять за неї 18 900 доларів. За машину 2013 року. Ну там, звісно, як завжди, коли дивишся такі оголошення, от прям там така супер класна та машина, і вона там куплена, каже, із Германії офіційного дилера беушною, але яка типу обслуговувалася. І з 16-го року вона в нас, і от вона така ідеальна, і вона така хороша, кузов Макс, там, ну коротше, Ну, перебор. Перебор, тому що за такі гроші, ну, можна той самий тоуран купити, можна за такі гроші купити, ну, віто, мультиван можна купити. Це великі гроші. І це, ну, це перебор для цієї машини. Я знаю, що люди думають, я колись за неї стільки віддав, і ти її зараз віддасиш. Хоча я на ній від'їздив вже 10 років. Ну, це перебор. Якщо ви вважаєте, що ціна 18 900 оправдана, напишіть, мені буде цікаво почитати такі коментарі. Хоча я з цим абсолютно не погоджуюсь. Це класна, чудова машина для родини, на всі випадки життя, можна сказати, тому що це і машина в певному сенсі є інвестицією, що ви зможете якимось бізнесом займатися невеличким, але точно не з таким бюджетом. Ще одну дорогу знайшов, кстати, ця машинка була в нас в Вознесенці, 13 рік, а ще одну я знайшов в Луцьку. 14 рік, 16 500. Вона на автоматі вже, 2-літровий дизель, так само кузов Максі, пасажир. Ну і каже теж, що типу, там машина супер обалденна, але хочу, каже, віто або мультиван. Ну от воно зразу випливає, що ця людина хоче і яке є розуміння в цих машин. Тому що якщо ти вже починаєш розказувати про те, що яка вона, то вона добра, ну за ці гроші можна кросовер добрий купити, якщо людина хоче саме щось для родини. А якщо людина хоче щось більше для бізнесу, то можна купити, ну, той же самий мультиван, можна купити віто, В-клас можна купити, якщо треба для пасажирів. Ну, варіантів є повно, бюджет великий. От якщо от мова йде про там 16,5, 18, 19 тисяч, тих там 18 900, це величезні гроші, і я вважаю, друзі, ні, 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 ще раз ні. Ну, мені не подобається така історія, коли люди машину, які 13 років, яка в цих їздила, переїздила, бачила, ну, 2013 року, яка бачила, перебачила, і тут розказувати, що це прям от вона типа чуть ли не з заводу викотилась. Коротше, перебор. Що я вважаю нормальним? Я вважаю, звичайно, є машини, які прям коштують, і адекватно буде ціна там 18 900, і саме Volkswagen Caddy. Я говорю, якщо ви думаєте, що взагалі це не ціна Caddy, це ціна Caddy, але в свіжіших роках. Якщо це була б, наприклад, машина 17-18 року, там питань немає. Це можливо, це нормально. Але навіть, ну, там можна і 19-го року, 19 рік пошукати, ну 17-й железно. Ну, тобто, не питання в тому, що якщо хтось хоче саме таку машину, прям це неправильно. Якщо людина хоче свіжу нову машину, їй можна такого навіть з салону піти викотити. Взагалі не питання. Там, зрозуміло, зовсім другий бюджет. Але салон — це також завжди йде мова про гарантію і тому подібні штуки.
Яка ж нормальна ціна на ці машини? От я плюс-мінус нормальною вважаю, це коли, от, наприклад, 8300 я знайшов варіант, 11 рік, 1,6 дизель, машина вже фейсліфтова в Бердичеві, на ручній коробці. Чи це ідеальна машина? Ні, але це вже більш-менш адекватний прайс для 11 року, і тут можна щось знайти. Ще я знайшов цікаву машину, ось то, ну, як варіант нормальної ціни. Це 7700, машина 10-го року в Полтаві. Так само, там це пасажир, плюс машина там двохлітрова, бензинова, на неї втулили газ, досить плюс-мінус нормальний варіант. І я так для себе проаналізував, пошукав, що до 9 тисяч є 561 машина. Отакецький величезний вибір. І якщо ви хочете купити, то ви можете знайти нормальну машину там за 7 тисяч, там за 5 тисяч, якщо якісь старіші варіанти. Тобто вибір є на різні бюджети, але точно, ну, немає сенсу, коли я вважаю, що плюс-мінус для таких років це там 9 тисяч, а людина каже, а я думаю, в два рази, чого, бо гроші сильно треба. Ну, тут без слів. <clears throat> Я для якогось розуміння хочу розказати вам характеристики тільки про один із моторів, тому що моторів багато, варіацій багато. Розкажу про таку машинку, як з мотором 1,4, бензинову, там 75 лошадей, невеликий моторчик совершенно. Но це не умаляє того, що довжина машини, допустим, там 4405, це якщо у нас звичайний кузов, якщо от він подовжений, то це плюс 470 мм. Щоб було зрозуміло, наскільки машина збільшується. Вага машини 1476 кг. Максималка там 148-150 км на годину. Що по розходу палива? Місто це десь 10,5 літрів, 10,4, траса 9,6, середній 8,2, 8 літрів. Це, ну, нормальний розхід для такої машини. І ви отримуєте машинку, яка і їде нормально, і для бізнесу годиться, і годиться для родини, і на всі випадки життя. Ну, реально хороша машина. І плюс всі відмічають, що машина дуже добротна, дуже крепка, дуже добре служить, і люди нею тільки-тільки радуються і завжди про неї тільки позитивно відгукуються. Ну, друзі, в мене на сьогодні все. Нагадаю, що в наступному відео у нас така машинка, як Nissan Leaf, електричка, павербанк на колесах. В сучасних реаліях, я знаю, люди їх підключають і вони прям виручають, коли немає світла. Надіюсь, цей випуск для вас був корисним. Поставте вподобайку Кадіку, я думаю, він того заслуговує. Це дуже така толкова машина, правильна машина. І до зустрічі в наступних відео. Не забудьте підписуватися, щоб не загубитись. До побачення, друзі.